Дівчата, в магазині Колисочка доступна Anex IQ в кольорі Pure. Одна коляска і на все дитинство. Ви отримуєте одну колясочку майже три в одному, тому що тут буде стояти стаціонарний прогулянковий блок, і потім коляска перетворюється на багі. Дуже класна батьківська ручка, яка буде регулюватися під ваш зріст. Якщо ви хочете, щоб колясочка стала вище, ви окремо купляєте адаптери для підвищення. Розмір спального місця в цій колясці 77 на 31 см. Дуже класний, гарний буде тут подовжений капюшон, який буде захищати вас від вітра, і від дощу, і від снігу. В комплектації йде 8 пар коліс. Одні колеса будуть йти зимові, одні колеса будуть йти літні. Колеса будуть літні і колеса будуть йти зимові. Коляска дуже легка і маневрна. Із цієї серії Anex це саме найлегша коляска, вага її всього-навсього 9,5 кг. Педаль тормозу у нас вбудована на правій стороні, що дуже зручно для мами, якщо їздити десь по снігу. Виготовлена повністю весь шар іде текстилю, і тільки тут буде екошкіра вставочка. І так само на ручці.